Всім привіт! Мене звуть Уманський Андрій, я кофаундер і продакт-менеджер в благодійному фонді «KOLO». Пару слів про «KOLO». «KOLO» на початку війни створилося з просто спілки продакт-менеджерів України. Була невелика тусовка продакт-менеджерів, де, в принципі, до війни обговорювалися професійні питання, різні продуктові новини. А на початку війни ми почали всі якось кожен окремо допомагати ЗСУ, і там, мабуть, десь на початку березня зрозуміли, що ми можемо разом зробити дуже багато. Створили фонд і почали працювати і допомагати. Наразі це більше ніж 250 мільйонів гривень допомоги ЗСУ. Ну і, в принципі, ми намагаємося і робимо все, щоб у ЗСУ була, у сил оборони була технологічна перевага над ворогом.
Хто такий Product Manager і що він робить?
Це цікава професія, перш за все. По-друге, це дуже важка робота. А по-третє, ну, мені здається, це диригент команди. Це людина, яка відповідає за розвиток продукту, за його успіхи на ринку, за команду, за те, щоб всі все вчасно робили, вирішує проблеми. Тобто продукт-менеджер – це людина, зазвичай, якій більше всіх треба, і він більш за всіх відповідає за все.
Чому ти вирішив стати менеджером продукту?
Менеджером продукту я став не відразу. Я починав свою кар'єру в IT як там редактор контенту, дизайнер, UX, що я тільки не робив. І в якийсь момент я працював проджект-менеджером продуктової компанії і почав, як кажуть у нас в селі, тягнути на себе ковдру. Ну, тобто перетягувати на себе зону відповідальності, приймати якісь рішення замість якихось стейкхолдерів, пропонувати якісь рішення, проявляти ініціативи, відкривати нові бізнес-направлення, тобто працювати в цьому напрямі. Ну і потім з'ясувалося, що в Україні почали з'являтися продукт-менеджери, ми це зрозуміли, і ось так я став продукт-менеджером.
А які плюси та мінуси професії?
Давай почну з мінусів, як прийнято. Щодо мінусів, це велике навантаження, це розмиті, ну, тобто не в тому, це широкі глобальна зона відповідальності, тобто ти відповідаєш за усе, щоб продукт був успішний на ринку, да? Щоб бізнес був успішний на ринку. А сюди входить і команда, і hiring, і умови, в яких працює команда. Тобто зараз блекаут, немає світла, тепла, і продукт-менеджер теж, він зацікавлений вирішити цю проблему, бо без всього цього його команда, його талановиті люди, хлопці і дівчата не зможуть досягти мети. Тому це, мабуть, мінус, бо ти відповідаєш за багато чого і так далі. Наступний мінус – це зайнятість. Ну, тобто ти постійно на якихось зустрічах, завжди не вистачає часу, Ти постійно в розфокусі, бо зон відповідальності дуже багато. Дуже, і там, ну, мабуть, там вже на якомусь сеньорному рівні ти починаєш жорстко пріоритизувати якісь задачі, бо коли ти молодий, тобі хочеться все зробити, і ти починаєш все робити, вигораєш, змінюєш роботу, набуваєш досвіду і так потроху-потроху вчишся жорстко пріоритизувати. З плюсів це різноманіття, ну, тобто ти постійно займаєшся чимось різним, це можливість реалізувати свої амбіції, бо насправді, якщо в тебе виникла ідея, чи команда ідею тобі принесла, вона з'явилася в команді, ти відповідаєш за те, що ця ідея буде реалізована і що вона влучить в ціль. Тому це дуже круто, бо ти, ну, реалізовуєш себе. А по-третє, це цікаво.
Підкажи, будь ласка, що потрібно робити, щоб стати продакт-менеджером?
Щоб стати продукт-менеджером, треба, по-перше, багато працювати, бути проактивним, правда. Тобто продукт-менеджер – це та людина, яка тягне на себе ковдру, перехоплює ініціативи, має сили, наснаги, бажання втілювати в жахливо складні проекти, продукти в життя. Це людина, яка вміє брати на себе відповідальність, ризикувати. Тобто, щоб стати продукт-менеджером, треба, окрім всіх цих софтових скілів, мабуть, все ж таки працювати в продуктовій компанії, на будь-якій посаді насправді, і дуже сильно цікавитися, чому відбувається саме так, як відбувається, чому прийняли це рішення, не інше. Тобто задавати найвідоміші, найкрутіші запитання для продакт-менеджера, щоб що. Ну, тобто ви зробили це, щоб що. Тобто постійно шукати причинно-наслідкові якісь зв'язки, постійно заглиблюватися і намагатися знайти рішення речей. Да? І, мабуть, ще таке остання порада тим, хто хоче стати продакт-менеджером, це не вимикати продакт-менеджера ніколи в житті. Ну, наприклад, ви користуєтесь якимось сайтом, да? Апкою, чи їдете в автобусі, в маршрутці, дивитися на процеси, дивитися на якісь технічні, нетехнічні рішення, дивитися на бізнес-рішення і завжди намагатися зрозуміти, як ця система в комплексі працює, да? Як працює бізнес кав'ярні, яке там revenue. Ну, тобто постійно намагатися аналізувати, шукати ці inspiration, не знаю, як це перекласти. Коли у вас з'явиться шанс стати продукт-менеджером, проявити себе, бо у вас вже буде такий багатошаровий досвід з різних сфер, різних бізнесів. Ну і, в принципі, ось так. Проявляти ініціативу, брати на себе відповідальність і багато працювати.
А якими хард-скілами має володіти продакт менеджер?
Мабуть, відповім так, що це дуже сильно залежить від компанії. Мені завжди подобається казати, що product management, він як борщ. В кожній родині він, дуже різний. І це правда, бо продукт-менеджер – це така універсальна позиція, і саме тому, що вона універсальна, вона дуже сильно відрізняється компанія від компанії. Да? Десь потрібно мати UX-скіли, бо ти малюєш прототипи, wireframe, чи скетчі, чи ще щось. Да? Десь потрібно, якщо продукт знаходиться десь в полі роботи з великими даними, там потрібно там мати досвід і знання, наприклад, SQL, да, щоб знайти якісь дані, зробити якісь виборки. Десь треба глибоко розуміти бізнес-аналіз, банківську сферу, чи страхову, чи ще щось. Тобто це дуже сильно залежить. Але якщо узагальнюючи, то, мабуть, скоріше за всього, з хард-скілів я назову аналітичні дані, вміння працювати з ринковими даними, з розмірами ринками, з аудиторіями, знання статистики, вміння гарно писати документацію.
Давайте ще зачепимо софт-скіли, які ж потрібні продакт-менеджерам.
З софт-скілами, мабуть, трохи простіше, бо вони універсальні, вони менш залежать від компанії, але в цілому я б назвав головні софт-скіли для продакт-менеджера – це вміння працювати з людьми, це вміння мотивувати, вміння делегувати, бо зон відповідальності дуже багато і неможливо все охопити самому, і треба вміти правильно делегувати. Це теж непроста задача, це не просто сказав, ти робиш ось це. Окрім того, вміння продавати. Ну, тобто дуже багато продакт-менеджерів в роботі перемовин, продажів, продажів клієнтів, продажем якоїсь ідеї стейкхолдерам, навіть команді. Ти не можеш просто прийти до команди і сказати, ви робіть ось це до затінку. Да? Треба продати цю ідею, треба доповнити її ідею команди і так далі. Тому продажі, перемовини, мотивація, тобто такий загальний leadership, да? Ось щось таке.
Як пріоритизуєте продуктовий беклог?
Щодо пріоритизації продуктового беклогу існує досить багата, велика кількість різних фреймворків. Більшість з них не важких, їх можна почитати, наприклад, ICE, RICE чи ще щось. Вони класно працюють, їх треба пробувати, але мій найулюблений спосіб пріоритизації беклогу – це value поділене на інвестиції. Так дуже спрощено, але ідея в тому, що ви якимось чином прораховуєте, який вплив ця фіча чи фікс багу, чи новий проект буде впливати на ваші ключові метрики, ну там гроші, чи retention, чи нова аудиторія. Знов-таки, це все ж дуже сильно залежить від мети вашої компанії зараз, чи вашого продукту. І після того, як ви вирахували ось цей ефект, цей вплив, ви вираховуєте кількість витрачених на це інвестицій. Маркетинг, розробки, часу. Це можна скласти по якійсь формулі, поділити одне на одне і отримати коефіцієнт, да, що ви отримуєте на одну одиницю затраченого часу, грошей компанії, називаємо це так. А потім робите те, що дає найбільший, ну там, знаєте, ще це називають принцип там Парето, 80 на 20. Робимо 20% того, що дає 80% ефекту, впливу.
А які метрики ви використовуєте для чого?
З метриками так само, як і з борщем. Тобто в різних компаніях все дуже по-різному, але я є прихильником, мабуть, North Star метрики, тобто коли компанія обирає для себе метрику, на яку орієнтується в цілому бізнес, яка для неї є головною. І це зовсім не завжди гроші, бо зазвичай гроші є якраз похідним від досягнення іншої мети. В тому випадку треба зрозуміти, які метрики є ключовими, да? Вони не є примарними. Ну, тобто треба відкинути примарні метрики, які насправді нічого не показують, знайти ті, які впливають, і працювати з ними. Знов таки, в залежності від продукту, це може бути і engagement, і кількість аудиторії, і retention, і середній чек. Тобто це все сильно, дуже сильно залежить. Але моя порада орієнтуватися і мати на дашборді як там невелику кількість метрик, да, але щоб вони були насправді дуже впливовими, щоб вони щось значили для вашого бізнесу. А вже далі, коли вам потрібно дослідити якийсь новий продукт чи дослідити якусь проблему, ви занурюєтесь в інші метрики, дивитесь за допомогою з аналітиком, за допомогою знання своїх SQL, ну, там, з SQL навичок, ви вже шукаєте інші дані, інші метрики, інші показники і звіряєтесь, чи за допомогою АБ-тестів, за допомогою просто моніторингу, звіряєтесь, чи вплинули те, що ви робите, на ваші метрики. Але не забувайте, що світ динамічний, і іноді метрики змінюються, тому що, ну, наприклад, Рамадан. Коли Рамадан, метрики дуже сильно змінюються і так далі.
І що складається ваш типовий робочий день?
Типовий день продакт-менеджера – це дуже багато зустрічей. Це коли в тебе в календарі майже немає вільних слотів, щоб посидіти в тиші і подумати. Це робота з командою, синхронізація, всі ці стендапи, всі ці сінки, one-to-one, тобто дуже багато зустрічей з стейкхолдерами і так далі. Робота персонально з командою, там, з UX, з дизайном, з розробкою, з архітектором по якимось рішенням, документація, робота з вашою тікет-системою, написання чи контроль там, вимог до задач і так далі, трекінг цих задач. І останнє, моє найулюбленіше і, на жаль, те, чому мало приділяють в деяких компаніях, чи не дуже досвідчені продакт-менеджер, бо зайняті всім цим іншим, це дослідження ринку, дослідження конкурентів, дослідження різних ринків, Проскролювання, читання новин технологічних про нові технології, нові стартапи, бо це все дає класне підґрунтя для створення крутих продуктів, бо ви в темі, ви в контексті, ви розумієте, що взагалі відбувається, і це дуже важливо якраз приділяти увагу ось такому іноді безцільовому, але дуже важливому постійному поглинанню новин з світу IT, ну, скажімо, називаємо це так.
Опишіть свою улюблену інновацію або продуктовий growth hack, який запам'ятався вам останнім часом, і чому вам це сподобалося.
Щодо продуктових growth hack ів, мені здається, що все нове – це перевигадане старе, і дуже класно досі працюють підписки, працюють freemium моделі, коли продукт безкоштовний, якісь фічі, вони платні, і коли продукт там з платного стає безплатним, це дає зазвичай дуже швидкий ріст. А в цілому всі нові якісь хаки, про які читав, які ми робили, вони були пов'язані так інакше з маркетингом, з якимось більш правильним фокусним позиціонуванням, з якимсь більш фокусним чи більш крутим, ніж у конкурентів, комунікацією. І останнє – це, мабуть, використання новітніх технологій. А той самий machine learning, він дуже круто покращує продукти, він має великий вплив. І, ну, це важко назвати, мабуть, product growth hack ом, але це те, що є сенс робити.
А чи радите проходити сертифікації та які є курси для продакт-менеджерів?
Сертифікація як папірець, як, на мою думку, не потрібен. Це, знаєш, це скоріше такий пережиток, щось старе з світу аутсорсу, або в продукті цей папірець не гарантує тобі там підвищення зарплати. Але курси дуже корисні для систематизування своїх знань, для отримання нових знань. Для новачків я би порадив курси в Прожекторі, дуже класні, курси Asta Academy, це Рей Астафічі, дуже крутий продакт-менеджер, викладає курси по метрикам, класні курси у Андрія Мандрики. А для досвідчених продукт-менеджерів я знаю лише одні, які насправді діють, які у їх дуже гарний фідбек, це Reforge.
Назвіть топ-3 книги, які радите прочитати продакт-менеджерам.
Досвідчені продукт-менеджери самі знають, як готувати свій борщ, і самі знають, що їм прочитати. А ось недосвідченим і тим, хто мріє стати там, чи лише почав свій кар'єрний шлях продукт-менеджера, я раджу прочитати три наступних книжки. Для початку це дедлайн роман про управління проектами Тома Демарко. Це така дуже класна мотиваційна книжка про роботу з командами, проекти, бізнеси і так далі. І вона, ну, дуже крута книжка, я перечитую, намагаюся її перечитувати раз в декілька років. Вона про бази і дуже легко читається.
Друга книга, яку б я порадив, це базовий курс «Статистика в коміксах». Чому? Тому що продакт-менеджеру потрібно мати базові, не те щоб математичне, але статистичне розуміння, бо це буде постійно в роботі, і без цього буде дуже важко. І третя книжка, яку б я порадив, це, мабуть, Біблія продукт-менеджерів. На мене ця книжка теж дуже сильно вплинула багато років тому. Це «Мам-тест», чи «Запитай маму», вона в перекладі називається, Роба Фіцпатріка. Це книжка про те, як повинен продакт-менеджер спілкуватися зі своєю аудиторією, як не потрапити в пастку, коли тобі щось подобається, але насправді це подобається лише тобі. Да? Головне, чому вчить ця книжка, що ти не твій клієнт, і саме цей mindset дуже важко перешагнути, але і він якраз і відрізняє початкового продакт-менеджера від досвідченого.